На так званій СТО 65-ї окремої механізованої бригади кипить робота. Цього разу ремонтна рота буквально збирає по шматках «Хамві», у який двічі поцілили росіяни.
Сказали, що ця машина типу, відновленню не підлягає, що ви везете, це, ну, це вже все, хлам. Ну, наші начальники трошки інше вирішили. І ми повірили в себе і зробили її.
А відновлювати довелося все – кузов, гальмівну систему, трансмісію, ходову та проводку. Працювати з американською технікою вчилися за перекладеними посібниками.
Привикаєш до цієї техніки, усвідомлюєш, яка вона, ну і вона доступна. З нашими технікою, наприклад, совєтською, так будемо казати, ну, трошки тяжче.
Чи не найскладніше – знайти необхідні запчастини.
Багато нам є автослужба, яка займається доставкою, які заказують запчастини. Самі пробуємо теж знаходити чи з волонтерів, чи з кого можна, щоб запчастини у нас були.
Роботи у ремонтної роти 65-ї бригади завжди удосталь. УАЗіки, газони, зіли, крази та камази. Механіки вже навіть не ведуть лік відремонтованих машин.
Ой, я не можу порахувати. У нас за місяць, може, таких хамерів, може, 12-13 штук вийшло. Часом буває таке, що машина виїхала, заїхала, виїхала, заїхала.
Працюють і у полях.
Ті машини є на виїзді, які не можуть до нас, наприклад, своїм ходом приїхати, або у мене нема вже куди їх брати, то мусимо їхати на виїзд. Тобто на виїзді хлопці працюють теж в самій безпосередньо, де підрозділи бойові знаходяться, там вони і працюють.
Все заради однієї мети – допомогти побратимам, щоб вони могли виконувати бойові завдання.
Це наша робота. І ми мусимо допомагати, чим ми можемо, щоб хлопці мали чим виїхати з позиції.